Привіт! Сьогодні вам розкажу про погоду в Києві. Отже, бачимо таку красиву композицію.
Оно горячее еще.
Отже, поки я буду йти, буду розказувати щось цікаве про Київ. Ви ж тут зібралися, тому що вас цікавить Київ, а потім вже моя лічність. Хоча деякі приходять з моїх стрімів, а потім вже цікавляться моїм контентом. Отже, підпишіться, поставте лайк, якщо хочете. Погода в нас літня, спека уйшла, прийшов помірне тепло. В області 27 градусів. Ну, буває таке, що скачок до 28. Легкий вітерок подуває. Так, хто знає, для чого оці турніки, напишіть в коментарях. Я їх часто зустрічаю. Майданчик. Ну, довольно приличненько. Беседочка. Правда, без столика. Лавочки. Сад складається із сумаха. Лавочки прямо в этом. Пісок завезли. Зараз я вам покажу, як економлять воду. Дивіться, ми наближаємось до бювета. Ну, звісно, там, де вода, там і іва. Верба. Дивіться. А в нашій країні кажуть економити. Дивіться, які руч'ї. Бювет, тут можна набрати воду питну. Свердловини.
Ей. А, тепер понятно. Кран. О! Це просто треба зрозуміти, як ним користуватися. Все, це максимально на що я можу закрити. В общем, так, тут всякі трамадольчики валяються. Добре, йдемо далі. Погода. Комфортна погода. Ви ж прийшли узнати про погоду. Я лично в джинсах сьогодні ходив. Я був на пляжі, і я там сидів в джинсах. Бо такий легкий вітер дул, як з моря. Бачите, на прикладі берези. Дивіться, як вона шевелиться. Добре, що піддуває. Це дуже тішить. Як вам мій український? Я його підтягую. Стільки слів нових узнаю. Дивлюсь одну блогершу Житомирської області, там займається господарством. Як ви думаєте, що таке баняк? Баняк – це балія. По-їхньому це балія. Дивіться, яка рекреаційна зона. Самі нові площадки. Сосредоточені тут. Пісочка багато. Тут одна проблема, коли зимою потепління, то тут калюжі. Колись було відео на старому каналі. Показував. Так що тут прямо футбол можна грати. Така велика територія.
От дивіться, скільки тут всякого. Багато місць для сидіння. А, ну і традиційно покажу, що у нас тут по... Ну, лавочка є. Що там у нас по мусору? Так, якийсь кульок. Якийсь кульок у нас. А ну глянемо. Ой, а що ж це таке? Ой, та це ж баняк. Що він там робив? Дивіться, який класний баняк. Подивіться. Це що? Це що в ньому таке робити? Нічого собі. Такий пиптик тут. Це що, вог? Що це за приспособлення таке? Хто знає? Оце находка. Прямо в центрі Києва. Запакував, взяв з собою. Напишіть, як воно використовується. Дивіться, який синьо-жовтий дім. Патріотичний. Слава Україні! Не сало, не упала. А слава Україні! Все, бажаю вам чистого неба над головою.